Це було королівство мого батька, де панували мир та злагода.
This was my father's kingdom. Place of fairness. But the queen changed everything.
Але королева змінила усе. Геть її, ваша величносте, чого тобі треба?
Your Majesty,
Людям не завадить трохи доброти.
the people need some kindness.
Я не пам'ятаю, коли мене це турбувало. Любе дзеркальце, скажи, та мій сумнів розв'яжи, хто на світі красивіша, серед всіх людей миліша.
Magic mirror on the wall, who is the fairest of them all?
Ти чарівна і красива, але є одна причина. Красивіша є дівчина.
Я дивлюся на тебе і хочу просто бути найкрасивішою з усіх.
Королева розлютилася, ти маєш тікати у ліс.
Мої батьки завжди казали, що цей ліс чарівне місце.
Parents always said this
Агов, тут хтось є?
Це людина.
What did you think I was?
А ким ще я мала бути?
Ніким привидом. Тут королева тебе не знайде.
The queen stole everything from all of us.
Королева вкрала все у всіх нас. Допоможіть мені. Настав час відновити наше королівство.
It's time to restore our kingdom. Waiting on a wish, holding out for someday, hoping somehow, some way, there comes a miracle.
Знайдіть Білосніжку.
Me, I close my eyes and see the girl I meant to This is our kingdom, and now we're here to take it back.
Це наше королівство, і ми тут, щоб його повернути. Он як ми заговорили. Вибач, Люба, я тебе налякала.